Тетяна орендує невелике приміщення в Ужгороді, торгує ручками, олівцями, зошитами та іншими канцелярськими товарами, роздруковує та прошиває різну друковану продукцію. Знає, що їй доведеться платити більше податків на 1%, але твердить, це не критично.
Ціна на товар залежить, ну, звичайно, що від багатьох складових: і комунальні послуги, і оренда, і закупка товару. Тому я думаю, що той 1% це буде незначна різниця, яка би тільки ця складова могла вплинути на вартість товару.
Микита працює в бюджетній сфері, знає, що зараз з його мінімальної зарплати вираховують 19,5% податків, буде більше.
По суті, у мене зарплата 8100 гривень, на руку я отримую 6,5. З новим процентом це буде десь мінус 200-300 гривень.
Підвищення податків торкнеться кожного. Підприємці першої, другої та четвертої груп до кінця року платитимуть 710, а з нового року 800 гривень щомісяця. Третя група ФОПів до нинішніх 5% додасть ще один. Із зарплати українці будуть платити ще 3,5% військового збору. Разом із ПДФО із кожної тисячі гривень зарплати треба сплатити не 195, як нині, а 230 гривень податків. Кінцевий продукт чи послуги в ціні зростуть. У спілці підприємців кажуть, що уникнути цього не вдасться. І не лише через податки, але й додасться сезонне коливання цін, курс валют та інші фактори.
Це підвищення податку буде закладено в ціну товара чи послуги для кінцевого споживача.
Зібрані від підвищення податків кошти підуть на армію. Сили оборони отримають додатковий ресурс для захисту українців від окупантів. Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.